Різдвяний подарунок – історія про святвечірню магію людяності й віри. У збіднілій господі сяє різдвяна зірка, чарівна квітка на підвіконні, яка дарує надію. Те, що посіяно у святочну ніч, здатне множитися незліченними скарбами-врожаями цілісінький рік. Як і у біблійній притчі про чудо п'яти хлібин і двох рибин, огірок, який виростає посеред морозяної ночі, годує велику родину. Відтепер на столі є харч, а змерзлі діти зодягнуті у новенькі свитки. Різдвяний подарунок – авторська казка, що сполучає в собі добре знайомі мотиви. Старший брат багатіє, доки молодший скніє в злиднях. Здається, що цю історію ми знаємо до найменшої літерки. А проте ця нова, інакша версія казки дивує й розчулює. Слухаючи «Різдвяний подарунок», у кожному слові чуєш тихе потріскування старої долівки і рипіння гарби, навантаженої огірками й гарбузами, запах узвару з груш і шурхотіння сухого зерна до куті. Різдво – час оповідок, де чарівне світло перемагає навіть найстрашніший морок безнадії. Сяйво вікна із різдвяником – найкращий маяк у похмурій хуртовині. Про авторку. Вікторія Ділай – авторка дитячих казок, які кожному відгукнуться теплом і надією на краще. Засновниця та головна редакторка першої онлайн-радіостанції аудіокниг в Україні «Слухавка», бібліотекарка. Послухати аудіоказку «Різдвяний подарунок» можна в додатку аудіокнигарні «Абук». Переходь за покликанням в закріпленому коментарі та відчуй атмосферу свята.